Харківщина, харківські рубежі, фактично провалене утримання російських окупаційних військ на першій лінії оборони. Це пов'язано з багатьма речами. Ми, ми дивимося, як вже на сьогоднішній день орли Татарова фактично почали розслідування кримінальних проваджень, що солдати не так воюють, що тероборона не так забезпечила охорону тих рубежів. А я сам знаю, що це таке, коли тероборону використовують, як то знають, чемодан без ручки, коли її комплектують по остаточному принципу, коли озброєнь на кшталт там артилерії, танки, міномети і так далі фактично в них немає. І, звичайно, звичайно, питання інженерних споруд – це ж не зовсім про солдатів і про лопати, я так вважаю. Але тим не менше кримінальні провадження вже порушені. Якщо не помиляюся, дуже багато офіцерів зараз будуть ходити давати на, на допити в Д Б Р. Можливо, хтось дійсно підписував акти невиконаних робіт, як нібито виконані. За це теж треба розбиратися, звичайно. Але чомусь я вважаю, що все-таки питання е, перша лінія оборони і тероборона, вони трішечки несумісні. Бо дійсно питання комплектації мотопіхотного підрозділу або простої піхоти, як я кажу, народної армії, яка фактично в нас не має достатнього забезпечення, ну, нагадує мені, так знаєш, утилізацію тих, хто патріоти, тих, хто пішов в військкомати, тих, хто в двадцять другому році, нікуди не втікаючи, стояли в чергах за отриманням зброї для оборони рубежів. Ну, така історія. Але Харківщина, тим не менше, зараз піддається бомбардуванням. Росіяни продовжують нищити саме місто Харків. Ми бачимо історію, вчорашню історію, атаки на Епіцентр, де загинули мирні мешканці. Росіяни – це вбивці.
Ну, не хотілося б зловтішатися, але саме про такі наслідки я попереджав п'ять років тому. Я практично щотижня тоді постив фотографії розбомбленого Алеппо і проводив паралелі саме з Харковом. Казав, двохмільйонне місто в Сирії, ще за там три тисячі кілометрів від Москви могли, могли в, в попіл стерти е, російські е, ці збройні сили, ну, зокрема, за, за рахунок використання е, авіації. А двохмільйонний Харків, який знаходиться на двадцять п'ять кілометрів від е, російського кордону, те саме може відбутися. І весь час нагадував про те, що, ну, Маріуполь той самий згадував, де, зрештою, була використана і авіація. Тут росіяни не наважуються використати авіацію, але що, що треба зробити для того, щоб убезпечити більш-менш нормальне функціонування в цих важких умовах двохмільйонного міста? Ну, сьогодні там, напевно, вже набагато менше населення, ніж два мільйони, але тим не менш. У мене лишаються там багато моїх співробітників, зокрема, оцей комплекс поліграфічний, де друкувалися і наші книжки, нашого книжкового клубу, редактори, які працювали над моїми проектами, які видавалися і друкувалися в тих самих типографіях. Так от, ну, є англійською такий вислів «It's not rocket science», коли е, хочуть пояснити щось і кажуть, що це не таке важке, як наука про ракети. Ну, в тому сенсі, що наука про ракети набагато важче, ніж інші будь-які теми. Але з урахуванням того, що все ж таки я за першим своїм фахом військовий перекладач-референт, і єдиний в мене диплом, насправді, реальний, зобов'язує мене якраз розбиратися в П П О, тому що з шести моїх відряджень в якості військового перекладача чотири були пов'язані саме з комплексом П П О. Це саме С триста, С двісті, Печора, Квадрат, Оса, Стріла і та сама Шилка. Так от, Попереджали про те, що російські росіяни накопичили тих самих С триста, це взагалі-то протиповітряна оборона ракета, але її використовують росіяни для наведення і на сухопутні цілі. Так от, в них, за нашими сьогоднішніми вточненими оцінками, десять тисяч таких ракет. Для того, щоб якщо б там розмістили сьогодні те, що вимагають, ну, наші деякі там блогери, активісти, поставити Петріот під Харків. Петріот для того, щоб він захистив Харків, його треба не далі, не дальше, ніж від п'ятдесяти кілометрів від кордону. А С триста, те, пора, де, де, цей радіус дії комплексу С триста для по наземних цілях сто двадцять кілометрів. Так от, як тільки з'явиться там Петріот в околицях Харкова, сьогодні всі російські баражуючі ці Б П Л А, яких там десятки щодня фіксують над неб, над, неб, неб над Харковом, вони одразу ж його знайдуть і вони знекровлять його е, своїми С триста, запустять туди, ну, там, <laughs> сто ракет впродовж однієї одного тижня, і все, закінчиться боєзапас е, цього е, Петріоту, і нема буде чим далі, далі вражати, вражати цілі. Е, а головне, що і як, як тільки <clears throat> вони його е, локалізують, знайдуть його саме місце розташування завдяки своїм Б П Л А, то будуть стріляти не тільки туди С триста, а всіма можливими сьогодні засобами. Тобто для того, щоб убезпечити ось це надійне перебування Петріот, треба насичити всю оборону, всю цю двадцятип'яти, там, тридцятикілометрову зону між кордоном Росії і Харковом комплексами малої дальності е, дії, ті самі, які я згадав, там Оса, Стріла, Шилка, в яких радіус дії там до, до тридцяти-сорока кілометрів. Але їх сьогодні в нас недостатньо. Ті резерви, які в нас були, нагадаю, що там ще з радянських часів випускників українських шкіл, і оскільки вони за рівнем підготовки були вищі, ніж випускники шкіл інших республік Радянського Союзу, вони насичувалися по периметру Радянського Союзу комплексом П П О. Тобто в нас підготовлених кадрів було достатньо. Але для того сьогодні, щоб прикрити е, увесь кордон, і в першу чергу Харківської області, область, їх вже немає. Тому якраз і нагальна потреба звертатися до наших західних партнерів для того, щоб вони забезпечили не тільки самі комплекси, які сьогодні списані. Я, ну, наводив себе в телеграм-каналі кількість там комплекс, припустимо, Роланд, там щось біля тисячі комплексів цих списані з країн НАТО за останні двадцять років. Тобто їх, їх не знищили, вони стоять так на складах. Але нам для того, щоб навчити наших е, ветеранів там чи сьогодні строковиків е, роботі на цих комплексах, потрібно, потрібно мінімум шість місяців. Тобто треба звертатися до всіх наших партнерів для того, щоб вони забезпечили надійну охорону Харкова цими комплексами малої дальності дії з своїми розрахунками, з навченими вже своїми е, військовими. Тобто це нагальна проблема не ставити, як Зеленський ставить сьогодні три пріоритети: енергобезпека, у нього там цей коридор зерновий. Е, тобто це не, не, не настільки нагальні проблеми, щоб висувати їх на перше місце на цьому саміті в Швейцарії, який має відбутися за два тижні.
Друже, я тут буквально ще невеличке доповнення добавлю до того, що ти сказав. Ну, це знову ж таки нас повертає на ту сторінку, де Зеленський має звернутися до західних партнерів, щоб вони ввели свої підрозділи спеціалістів разом з тими комплексами, наприклад, як, ну, як збройні з'єднання. Але в цьому контексті я виведу зараз ще одну, значить, в журналі The Hill ми побачили виступ пані Вікторії Нуланд. Ну, хтось може пам'ятає, хтось не пам'ятає, але тим не менше вона що говорить? Вона говорить, що наступ на Харківщину став сигналом про те, що Сполученим Штатам пора сказ- дати допомогу Україні в нанесенні ударів по базам Росії. Бо оці С триста, вони не в космосі літають, вони десь стоять. І нам потрібна зброя для того, щоб знищувати це все лайно на території Росії. Бо інакше ця війна дійсно буде вічно, і ми повинні бути свідомими того, що не, не, не перенесення війни на територію супротивника ніколи в житті не закінчить цю війну перемогою над Росією, бо Росія ніде не збирається зникати. І саме в цьому контексті такі заяви пані Нуланд, я дивлюся, зараз в Сполучених Штатах Америки взагалі часто густо звучать такі заяви від багатьох сенаторів і конгресменів в контексті дозволити Україні використовувати західну зброю на території супротивника. Ще одну ремарочку. Міністр оборони Польщі сказав, що якщо росіяни застосують на території України, а це ми говоримо про підвищення ставок, ядерної зброї, будь-якої тактичної, чи яка б там не була, то, як сказали нібито Сполучені Штати росіянам, то ми знищимо всі ваші війська, які є на території України, звичайними конвенційними засобами. Ну, це хороша заява, але за заявою мають стояти підготовчі дії, ну, хоча б як мінімум. Тим не менше, ну, такі в мене думки з цього приводу, я з тобою погоджуюся. Виснажити системи П П О «Петріот», і пуск однієї ракети «Петріот» коштує набагато дорожче, ніж ті всі С триста, ну, скажімо так, разом взяті, якими тими дешевими лайном росіяни можуть зробити так звану, ну, як вони називають, санітарну зону, а фактично це зона пустелі, непридатна для проживання. Думаю, так. Будь ласка, тобі декілька слів з цього приводу, перед тим, як перейдемо до нової теми.
Так, в мене просто знайомі активісти якраз Євросолідарності, в яких були великі підприємства в Харкові, під Харківській, в Харківській області, один з керівників Європейської солідарності, його підприємства, точкові удари С триста відбулись в перші буквально тижні, в перші там місяці російської агресії. Він тоді попереджав, що те саме ж відбудеться з іншими, ну там, чому він був в перших рядах тих, хто постраждав, ну, можна здогадуватись, да, хто там наводив на його об'єкти, які там його вороги. Але він тоді кричав, що це ж в, в них С триста десять тисяч накопичено. Ну, невже ви не розумієте, що тими об'єктами для враження можуть бути будь-які ну, стратегічно, не тільки стратегічно важливі для України об'єкти, а головне об'єкти, на яких перебуває велика кількість цивільного населення, як це відбулося вчора в, в епіцентрі. Ну, страшні кадри ви бачили, але проблема в тому, що ми ці кадри, ну, сьогодні там Зеленський, Зеленський знявся на фоні, я подивився його там звернення англійською мовою, він записав, ну, більш-менш нормально записав, але, знову ж таки, до чого він закликає? Просто там до, до, до допомоги. Конкретика потрібна, що нам потрібно насичити нашу протиповітряну оборону, протиракетну оборону завдяки ось якраз тим комплексам, які я ж згадав тільки що, списані, тисячі цих комплексів списані були в країні, в країн НАТО за останні роки. А головне, що ці кадри не тільки того, що він там знімався на фоні цієї е, розбомбленої друкарні там чи книгарні, а показувати всі можливі локації і винаймати сьогодні те, що роблять ізраїльтяни. Для того, для боротьби з в інформаційному просторі вони сьогодні на розі е, цього Бродвею та П'ятої авеню в Нью-Йорку, колись десь теж довелося мені працювати там на російськомовній радіостанції таким граючим тренером, Народна волна, так називаємо, так, так звана. Так от, на, на Таймс-сквер вони орендували величезні оці плазми рекламні і показують кадри знущання над ізраїльськими жінками, полоненими військовими двадцять чотири години на, на добу. Проізраїльська е, якась єврейська організація американська вийняла на двадцять чотири і показує ці закривавлені тіла е, ізраїльських полонених. Так от, в них лишилося сьогодні, за даними ізраїльської розвідки, не більше ста живих, тобто з тих ста тридцяти шести, які були ще там місяць тому, за останні дні було ідентифіковано декілька десятків вже як загинуті. Тим більше, крім того, були знайдені інші тіла, які поки що не змогли ідентифікувати. Тобто реально там залишилося менше ста живих полонених, але за них Ізраїль бореться щодня, і не тільки Ізраїль, а вся, ми бачимо, єврейська, проізраїльська громада світу, ті самі євангелійські організації християнські в Сполучених Штатах, які, членом якої є спікер Джонсон, да, і ми знаємо, що на нього особисто вплинула оця рекламна кампанія, яка відбулась напередодні голосування карколомного цього доленосного в Палаті представників, коли розвісили прямо перед його будинком, вийняли ці площі і там закликали до його сумління. Так от, так сталося, що я, поки до тебе йшов на стрім, зустрів свого доброго товариша, твого тезку Ігоря Захаренка, і я якраз попросив його до нас приєднатися, оскільки знаю, яку величезну роботу він зробив, його е, син зробив, е, Іван, коли збирали якраз усі матеріали страшних російських злочинів. Вони проїхалися по всіх містах під Київщиною, де відбулись е, ці жахіття, і зараз в, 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 в Харкові теж збирають матеріали. Тому я прошу Ігоря якраз до нас приєднатися, висловити свою думку з цього, з цього приводу. Ось бачиш такий у нас.
Так, привіт, вітання.
Бачиш, так?
Так, привіт, привіт, слава Україні!
Так, вітання, героям слави, радий дуже чути, радий дуже е, бачити. Дійсно, зараз е, мій син в Харкові, зараз мої команди в Харкові, я теж нещодавно от повернувся. Знаєш, я тут таку хотів сказати, перед війною мені друзі показували Харків, розповідали, які класні парки, які, як там, скільки всього зробили. Я кажу, а що у вас з П П О? Вони, та Ігор, не нагнітай. Кажу, слухай, ми тут поруч з кордоном. Е, і ну, парки не допоможуть, дороги не допоможуть. Ну і тоді вони вже попросили вибачення, коли війна почалася, і от ми зараз часто спілкуємося, і от вони розповідають, що ну, відбувається. Звісно, коли в Харків приїжджаю, теж з ними зустрічаюся. Ну що, Харків тримається, Харків залізобетон, і от в мене багато друзів по туризму, хтось закрився, хтось один бізнес закрив, наприклад, зараз там, от в мене є друзі кавою, вони займаються, так я, щоб їх підтримати, замовляю каву, звісно, ну підтримаємо трошки харківський бізнес, щоб вони не їхали, ну, щоб вони вистояли, да? Щоб вони вистояли. Ну, а дивися, про воєнні злочини. Що я хотів сказати про воєнні злочини, що в усьому світі Е, перш за все, не дивляться і, ну, як не цікавляться, а звертають увагу на воєнні злочини. Тому що оця стрілялка, війна, окопи, траншеї, е, там танки, вибухи, це не дуже цікавить е, західний світ е, цивілізований, тому що е, ну, це війна, це, ну, війна, так? І зараз найкращими репортерами все-таки є військові, які е, знімають десь там в окопах, і такого відео навіть журналісти, мабуть, і не знімуть. А от воєнні злочини, на це звертають увагу. І от ми з перших днів почали знімати саме воєнні злочини. Тобто, уявляєш, коли там в якомусь, не знаю, там ті ж Франції сидять о восьмій вечора, дивляться новини, там вони вечерюють цей час, і там показують новини-новини, і тут про бомбардування Харкова, що люди пішли в магазин, і тут прилетів КАБ, і там загинуло скільки-то десятків людей. То, звісно, це шокує тих же французів, тих там європейців, і вони починають говорити, от, треба допомогти цим українцям, треба дати зброю, треба дати грошей. Так само про викрадення дітей, так само про зґвалтування жінок, про зґвалтування дітей. До речі, я один із перших почав на французькому телебаченні от про це говорити.
На вашу думку, ми бачимо на сьогоднішній день, як фактично вже уряд Шмигаля почав заявляти, що для підтримки Харкова, можливо, там треба зробити якесь пільгове оподаткування, ну, щоб не було такого різкого переміщення народу, що, знаєте, то все пропало, все покидали і уїхали. І, будь ласка, ну, те, що уряд проанонсував, я чув в особі Шмигаля. Тобто, чи є якісь дії з боку влади на Харківщині по відношенню до бізнесу щодо зменшення, можливо, якогось податкового навантаження, чи якогось пільгу для того, щоб бізнес міг працювати, щоб люди, ну, скажімо так, поки працює бізнес, то люди не сильно і уїжджають. Да. От. Ну і, звичайно, питання забезпечення безпеки. Це я говорю зараз про те, чи наскільки, на вашу думку, достатньо ведуться роботи щодо уведення цивільної інфраструктури під землю. Ну, вибачте, але в нас війна, тому такі речі не популярні, але їх треба озвучувати. Що вам відомо з цього приводу?
Ну, дивіться, щодо, почнемо з другого, щодо безпеки, так щось робиться, тому що є школа підземна, до речі, є метро, і знову ж таки багато спустилися в метро, і спочатку й жили, потім зробили підземні школи, хтось, звісно, це хейтить, хтось це підтримує. Також я знаю багато підприємств, які спускаються під землю, є багато тих, знову ж таки, ресторани, кав'ярні, знаєте, які були так на такому, на півповерх, вони популярні теж, тому що це як, ну, укриття також. Далі, і як би там не було, бізнес працює, так, тому що є багато, багато людей в Харкові, і, і багато приїжджають і журналістів, і все рівно їм треба щось купити, треба поїсти. І я не знаю про підтримку, про підтримку там держави, я думаю, те саме ж відбувається ще в інших містах, але тут головне, що от мені кажуть, нам головне, щоб не заважали. Да, щоб не заважали. Тому що бізнес, він дуже гарно себе регулює. Коли його там залишають в спокій, коли його там не турбують там різними, е, знаєте, обмеженнями, потім, ну, щось якісь там, не знаю, такі рамки, так, то вони себе, да, себе, себе регулює і сам прекрасно справляється. Тому кажу, дайте нам просто спокійно там працювати, і ми забезпечимо і роботу, і забезпечимо, е, і будемо платити податки, тільки не заважайте. От, оце головне, що кажуть от і харків'яни.
Я пригадую історію, коли в державі Україна, так би мовити, будували пункти незламності, їх робили в школах, там в різних чи, ну, інших там приміщеннях, робили, там ставилися генератори, пам'ятаємо, да, оцю першу зиму, коли, ну, як не першу зиму, але беремо там двадцять другий двадцять третій рік зима, коли були проблеми з електроенергією і так далі. Так от, дуже багато підприємців, зокрема кав'ярні і так далі, казали, так ми самі купуємо генератори за свій рахунок, у нас будь-яка людина може прийти, зарядити телефони, гаджети, але чомусь держава почала вводити заборону на розміщення цих генераторів біля кав'ярень, тому що екології шкідливо там чи ще щось, ну, чесно кажучи, якісь додаткові податкові навантаження на використання генераторів такої-то потужності, не такої потужності. Це якраз підтвердження ваших слів, що якщо бізнесу не заважати, він научиться виживати в будь-яких умовах. А якщо ставити, ну, так би мовити, ручні перепони, то тоді вбивається все святе, і в даному випадку бізнес тоді теж може вмерти, а це, відповідно, недоплата, як то кажуть, грошей в бюджет, ну і далі по тексту ми розуміємо. І на завершення ще одне до вас запитання з приводу евакуації прифронтових територій. Справа в тому, що моя позиція однозначна, там, де є потенційна загроза наступу росіян, там перша, друга, третя лінія оборони, я вважаю, що цивільне населення там не має перебувати, під, навіть під, ну, так сказати, там, примусове виселення має бути відбуватися. Бо, наприклад, евакуація людей з Вовчанська під обстрілами, вчора, наприклад, загинув там поліцейський, його, ну, загинули під час евакуації і так далі, разом з людьми, яких евакуйовували. До чого веду? Евакуація під обстрілами – це ризики для людей, це ризики для тих, хто евакуйовує, це проблеми для техніки, на якій евакуйовують, тому що коли йдуть обстріли, це все гине. І, будь ласка, що вам відомо, як зараз це відбувається взагалі на Харківщині, на тлі того, що по останнім даним росіяни знову накопичують в іншому місці, але теж на півночі нашої країни, додаткові сили, засоби і резерви. Ну от з евакуацією прифронтових територій, будь ласка.
Я був свідком багатьох евакуацій, і не тільки на Харківщині, і на Харківщині також. І, ну, з перших днів війни, коли просто кричали, умоляли там люди: виїжджайте, виїжджайте, там, виїжджайте, ну, перш за все, і от не хочете самі дітей вивозьте. І от люди чекають до останнього моменту. Ну, на початку війни, там, знаєте, трошки пропаганда наша спрацювала, що ось два-три тижні все закінчиться, ось зараз ми будемо в Криму, зараз ми все звільнимо. Тоді, тому люди чекали. І чек-, а коли звільнення не було, то вони вже не могли виїхати, так? Ну, а щодо цих прифронтових районів, то люди часто чекають до е, кінця, тому що, ну, там є, є, звісно, є ждуни, які чекають е, руський мір. Так, є, на жаль. Е, далі, є люди, які кажуть, що нема куди їхати. Далі, є лежачі, да, там не хочуть кинути батьків. Хтось каже, я не кину будинок. Ой, хтось каже, в мене свинок поросяток не кину. І вони чекають, чекають, а потім, коли бомбардування, такі бойові дії, вони вже починають думати і виїжджати. І от я був свідком, так, на тій же Харківщині, от коли там евакуювали тих же людей, які, які, як це затратно, як це небезпечно. Тому що раніше так не було небезпечно, раніше не було стільки дронів. А зараз ви бачили, от ці, ці знайомі, на жаль, це знайомі поліцейські, які загинули, які багато-багато От евакуювали е, місцевих, місцевого населення. І, е, і коли там от люди виїжджають, вони з собою беруть, ясно, там котів, собачок, я бачив, кроленят вивозили, розумієте, кроленят. І уявляєте, який це ресурс? А ну, на початку виїхати і забрати спокійно цінні речі, все, що тобі треба, забрати своїх домашніх улюбленців і потім виїжджати під обстрілами, це самим, ну, ризик, так? Плюс наражати на ризик ще велику-велику команду. Тому е, тут одна порада для всіх, от прикордоння особливо, виїжджайте, виїжджайте, не бійтеся, що вам нема куди їхати. Українці дуже гостинні люди, і е, ну, ти бачите, в інтернеті е, є багато звернень, приїжджайте до мене там в село, поселимо безкоштовно і все. Тому треба виїжджати, тому що прикордоння, на жаль, найближчим часом і надовго, оце прикордоння, це дійсно буде е, не сіра, а мертва зона. Тому обов'язково треба виїжджати. І от дітям, яких батьки там є, я не знаю, як що треба говорити, умоляти, вивозити всіх звідти.